Вітаю на каналі «Життя триває». Продовжую робити редизайн в акваріумі на 250 літрів. От дивіться, тут згори в нього така чорна наліпка, бачите? Я хочу от зробити, як в цьому акваріумі, щоб був такий відкритий верх, щоб не було закритої частини. Зараз я знімаю цю чорну наклейку. Ось такий вигляд має акваріум без неї. І за 2 роки користування акваріумом зверху утворився на склі такий білий осад. Його дуже важко відмити, але якщо протерти це все діло оцтом, звичайний оцт столовий 9%. Зараз я намочу ватку і помию оцей осад оцтом. І потім губкою просто змию. Рибкам це не завадить, ніякої шкоди не буде. І дуже легко оцтом змиваються оці всі білі сліди на склі. Ось, бачите, воно дуже легко змилось. Вже висох біофільтр. В минулому відео я показувала, як я вклеюю, переклеюю, перероблюю біофільтр і робила отакий бережок, декор на нього. З минулого відео вже пройшов тиждень, герметик висох і можна продовжувати редизайн акваріума. І заодно я зроблю підміну в 4 акваріумах. Хочу показати, як я роблю підміну води одразу в 4 акваріумах, що це не складно. Це інший акваріум, це акваріум на 300 літрів. Я хочу той на 250 зробити такий самий по дизайну, як цей. Вони стоять поруч, я хочу, щоб це було один акваріум, продовження іншого. От вода злилась через шланг, тепер вода наповнюється в цей акваріум на 300 літрів. Вода, звичайна, водопроводна, і я роблю її таку тепленьку. Промила скло і додала кондиціонер від хлору, антихлор. Підміна води в цьому 300-літровому акваріумі займає в мене 15 хвилин, це якщо мити губки. А губки я мию не кожну підміну. Ось так. І ще хочу в цьому акваріумі на 250 літрів все поміняти, пересаджу рослини по-іншому і коряги по-іншому сложу. І всі рослинки я вирву, зроблю пересадку, і з коряг щось інше зроблю. Хочу змінити картинку. Ось зараз буду підміну води робити в цьому маленькому акваріумі на 15 літрів. Просто шланг з одного акваріума перекидаю в інший, 3 хвилини і все, підміна завершена. Трошки воду зливаю, відсотків 30 від цього акваріума.
І зараз вода набиратися буде. Губки я мию не кожну підміну. Я дивлюсь, якщо губка така вже брудна, то я її мию. Це відбувається там в деяких акваріумах раз на місяць, в деяких раз на 2 тижні, в деяких раз на 3 тижні, в залежності від того, як вона забрудниться. Це акваріум на 40 літрів, ну води тут 20 літрів.
І також таким же самим чином роблю підміну.
І тут губку я мию раз на місяць, наприклад, в цьому акваріумі. Тут живуть у мене малючки гупі, креветки.
Набирається вода, вода просто з крану, водопроводна, і при тому, що я включаю кран і з гарячою, і з холодною водою, і роблю її, цю водичку, такої кімнатної температури. Зараз протираю скло і потім буду мити губку.
Губку я промиваю в воді з-під крана, ніяка біологія не псується від цього, бо в мене в кожному акваріумі стоїть фітофільтр, і там стабільні всі параметри, і тут дуже важко порушити біобаланс в цьому акваріумі, бо тут фітофільтр.
Все готово. Звісно, це відео на прискореній швидкості, а в мене це зайняло 3 акваріума, підміна води 20 хвилин.
Я дістала з акваріума цього, що я роблю редизайн, всі корчі. Там раніше був пеньок, я більше туди не ставлю. І хочу ці рослинки пересадити, хочу ті, що високі, на задній план пересадити і звільнити місце посередині, змінити картинку хочу.
Також на деяких рослинах в мене з'явились по краєчку рослинки, по краєчку листочка такі чорні нарости водорослеві. Воно не дуже помітно, але мені заважає.
І я ті, що рослинки мені не подобаються, я їх замочую на 15 хвилин в розчин з лимонною кислотою. Я беру десь більше ніж пів чайної ложки лимонної кислоти на стакан води. Я роблю такий суворий розчин. Майже повну чайну ложку, трошки менше чайної ложки на стакан води. І на 15 хвилин туди занурюю рослинки. І саджаю їх назад в акваріум. Ось. Риби в шоці. В мене зайняло деякий час, у вас буде все дуже швидко.
Також ґрунт з переднього плану розподіляю туди подалі на задній план, бо з часом, як не викладай цей ґрунт, щоб він там був на задньому плані вищий, на передньому нижчий, все одно воно все вирівнюється і я регулюю ці процеси. І наповнюю фітофільтр.
Це керамічні кільця і керамзит. І також фітофільтр висаджу рослини, ті самі, що тут в ньому і були. Я промила оце все діло в воді з акваріума і не дуже вимивала його.
Щоб зберіглась біологія в акваріумі, Оцей весь наповнювач в мене стояв у цей тиждень, що я чекала, поки висохне фітофільтр. Трошки води було, і він просто вологий стояв, не повністю занурений в воду, а просто вологий.
Ось так вийшло і посадила. Тут в мене ростуть рослини ті, що з акваріума, і вони приймають з часом повітряну форму, і росте в мене орхідейка, називається ваніль. Ось так склала все по-новому, пересадку зробила і таку композицію зробила. Ну, мені подобається, я задоволена результатом. Тепер мені залишилось ще посадити, верніше не посадити, а приклеїти мох
на бережок, на фітофільтр. Мох в мене Christmas, він мені подобається дуже своєю структурою, і він добре тримається.
І я роблю тут підміну води після пересадки всіх рослин. Занурила туди шланг, вода потрошку зливалась, тепер вона вже набирається ось. І я так зроблю, що буде рівень води однаковий в 250 літрах акваріума і в акваріумі той, що 300 літрів, буде однаковий рівень води, і вони будуть як продовження один одного. Буде така композиція. Приклеюю мох. Мох я вирішила не клеїти на клей, бо минулого разу я так робила, і вийшло так, що той мох, який був приклеєний просто водою,
росте краще.
Ну, от я мочу цю декорацію водою, і мох приклеюється дуже добре, ну, на воду просто. Ось так він там тримається, і за тиждень він вже приросте і почне рости по цій поверхні. Звісно, я його буду зволожувати, і перші 3 дня повністю треба буде закрити акваріум
зверху харчовою плівкою, щоб там була висока вологість всередині, і щоб мох не висихав. Ось точно так я робила в цьому акваріумі, і тут, бачите, мох дуже добре приріс, і він росте і прийняв свою повітряну форму.
Ось так. Це просто харчова плівка, і я бризгала скло водою, і вона дуже класно приклеюється, і там буде достатньо вологи всередині, щоб мох не висихав і щоб він прийнявся. Ось так я це все діло законопатила. Ось, і це так буде 3 дні.
І, звісно, це треба провітрювати. На півгодини кожен день треба відкривати, і щоб провітрювалось. Ну, все одно рибок треба годувати, я буду відкривати, і воно буде провітрюватися. Ось, і в такому режимі акваріум повинен бути 3-4 дні хоча б. Потім можна вже цю плівку зняти. Якщо так не зробити, то мох просто висохне і він не приживеться. Ось така історія. Тепер у мене два акваріума в одному стилі, і я дуже задоволена цим результатом. І нарешті в мене вже біофільтр не відпадає, це добре працює і мені подобається на це дивитися. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до зустрічі на каналі.